Всіх вітаю! Холодний вечір початку березня їдемо за двома цікавими тумбами, які я випадково помітила в об'яві про розібрані меблі. Ось вони, стоять такі непримітні. Веземо на реставрацію. Тумби міцні, добротні, але багато слідів бруду і не дуже дбайливого користування. Десь потрібен невеличкий ремонт, а десь і величкий. Дверцята на одній тумбі без рамки. Друга тумба дещо в кращому стані. Спочатку видаляю цвяхи, що виявилось не так просто. Потім знімаю рамку з другої тумби. Але найважчим було зняти оцю серцевину. В прискореному варіанті здається, що то пару хвилин. Насправді я вже зневірилась, що взагалі зможу її зняти. Клей був як каміння. Коли я побачила ці тумби, мені здалося, що це буде швидка і легка реставрація, ну, тобто легка прогулянка. Але не так сталося, як гадалося. Ось максимум, якого я спромоглась стамескою і молотком. Щоб перепочити, вирішила трохи помити від бруду. Зайву вологу підсушила. Хочу трохи розповісти про самі тумби, зроблені в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на Ужгородському механічному заводі. Модель називається Іванна. Серед поціновувачів старих меблів більшою популярністю користуються меблі п'ятдесятих сімдесятих років. Вважається, що в кінці існування Совєтського Союзу меблі вироблялись гіршої якості. Але люди полювали за закарпатськими меблями і в вісімдесятих роках, бо саме букові ліси Закарпаття були основною базою меблевого виробництва. Закарпатські меблі цінувалися не лише на радянському просторі, а й експортувалися навіть в Англію, Швецію та США. А ось сам Ужгородський механічний завод. Хоч і дожив до наших днів, проте влітку дві тисячі двадцять першого року згорів. Трохи перепочила і продовжую працювати далі. Вирішила застосувати розчинник. Дуже не люблю це робити із-за запаху, але вибору нема. Треба віддерти якось ці накладки в центрі.
Через сорок хвилин діло пішло. Не так легко, як би мені хотілося, звісно, та хоча б знялись великі шматки. В інструкції до розчинника написано обробити white spirit після. Не знаю навіщо, просто слідую інструкції. Може, ви знаєте? Пишіть в коментарях, я все читаю і відповідаю. Також ви можете підтримати канал своєю вподобайкою та підпискою. Швидесенько шліфанула, підклеюю відставший шпон та акриловою шпаклівкою замазую усі дірки та сколи. Весна поспішає, наші горлиці вже співають свої чарівні пісні. Ніжки мене засмутили. Стан лаку на них жахливий, його треба знімати. Я розумію, наскільки це довго і складно, тому перше, що роблю, це вигадую варіанти, як спростити цей процес. Шуруповерт з насадкою – повна фігня. Іншої насадки зараз немає. Я її куплю вже, коли буду монтувати це відео, і покажу вже в наступних, як це взагалі працює. А поки, помучившись і зрозумівши безперспек... безпер... безперспек...
Вікни, у вік, у вікн, у вікни, вікни.
мої спроби, прийшлось шліфувати вручну. Це було довго, важко і нудно, тому пришвидшую відео, щоб вас не втомити. Старанно шліфую поверхню тумб, вирівнюю шпаклівку. Прибираю пил пилососом. До речі, в мене будівельний пилосос з фільтром, який розрахований на такий пил. Фарбую ніжки звичайною фарбою для внутрішніх робіт. Вона універсальна, підходить для деревини також.
Наношу кольорову фарбу. Це рожева польська Люксинес плюс чорний колорант. Перший слой завжди наношу пензликом, так краще зафарбовуються усілякі закуточки. А вже потім проходжусь декілька разів валиком. Він створює більш равномірне нанесення, рівну поверхню з легкою текстурою, ну, в залежності від довжини ворсу. Далі беру слюду бронзового кольору і забиваю нею пензлем всі поглиблення фрезування. Таким чином підкреслюю візерунок ніжок. Зайва слюда зовсім не зайва. Я розтерла її, щоб надати ніжкам вигляду нібито шебішику. Наношу фарбу губкою, щоб зробити текстуру, бо валиком незручно. Третім етапом після повного висихання це покриття паркетним лаком. В мене дюфа. Трошки прикрашаю золотишком кути тумб. Роблю це знов слюдою, але на цей раз металізованою. Для прикладу покажу звичайну слюду блиск зліва та оцю металізовану слюду, що має властивості рідкого золота справа. Вирішила використати саме слюду, бо ще не придбала клей і лак для поталі. До того ж, працювати зі слюдою значно простіше, на відміну від багатьох золотих фарб. Її можна покривати лаком, і вона не втрачає свій вигляд. На цих тумбах намалюю абстракцію. Щось в мене немає сил на творчість, бо всі сили витратила на здирання і шліфовку. Поверх тумби нанесу лак для меблів, окрім ніжок. Вперше їм користуюсь, тож зараз дізнаюсь, який це лак.
Беру флейц, це плоский пензлик, їм зручно наносити лак. Але я не врахувала, що лак досить густий, і мені терміново було потрібно щось робити, щоб на боку тумби він не висох буграми. Швидко зволожила валик і розрівняла лак. Далі вже було простіше. Колись купила в Іспанії ці забавні мебельні ручки, і ось нарешті згодились. Тільки треба відкусити шуруп. В мене не вистачило сил, тож я звернулася по допомогу до чоловіка. І він це зробив швидко. Все, можна дивитись результат. Я повісила китиці, але, здається, вони зайві, бо малюнок досить строкатий. Як вам таке перевтілення прикроватних тумб? Буду чекати ваші відгуки в коментарях. Дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей!